Вітаю, з вами Галина PRIGRIZ, і сьогодні хочу поговорити про ось таку цікаву роботу. Це також реглан зверху донизу.
Отака звичайна повсякденна кофточка.
Ось така імітація по кокеточці.
Ось опущена лінія реглану.
Потім опущена регланна лінія.
Бачите, як вона класно лежить. Ніде нічого не заважає, вона абсолютно, бачите, така гарно падає.
У неї довгий рукавчик, і саме ось цей е, такий ажурчик розкладений повністю по всьому виробу.
І, в принципі, вона не відчувається на тілі. Думаю, вам сподобається такий варіант.
Як ви бачите, по рукаву, по всьому виробу, по всій висоті.
Майстер-клас вже є. Долучайтесь, доєднуйтесь, завжди цікава робота.
Частково я навіть показувала обв'язки країв. Дуже цікава використана пряжа, і саме тому вона ось так лягла. Вона не тоненька, це не павутинка, це така весняно-осіння, дуже зручна і легка кофтиночка. На рукавчиках я умудрилась зробити і резиночку, і, бачите, заузила рукавчика, ось так, і резиночку, і обв'язку, така, як мені подобається. Тобто незвичні, але прості класичні речі, які можна одягати кожен день. З вами Галина PRIGRIZ. Пишіть, чи вам подобається такий варіант. На таку кофточку можна її і в павутинці, і в махері, в будь-якій іншій пряжі в'язати. Це може бути тільки ваше бажання. В таких пряжах, які використала я, я розповідаю про це у майстер-класі. Тобто повний абсолютно майстер-клас на цю кофтинку уже є. Кому цікаво, пишіть. Всім рівних петель!